Вітаю всіх! У GoblinMine відкрили нові розділи «Халява на свята». Виконуємо завдання, отримуємо мішки, відкриваємо їх та отримуємо ігрову валюту проєкту ton solana на баланс. З'явилося довгоочікуване комбо код. Щоденне комбо можна знайти на каналі Комбо айдроп. Саме на цьому каналі Telegram публікуються всі секрети різних популярних проєктів. Переходьте, підписуйтесь і будьте в курсі всіх подій. GoblinMine – це проєкт, де можна заробити реальні гроші і одразу на місці їх вивести. Прокачуємо шахти та заробляємо ігрову валюту на годину. Цю валюту одразу можна обміняти на ton чи solana та вивести на адресу будь-якого гаманця. Дочекалися відкриття розділів для отримання золотих монет. Багато завдань, виконуючи їх, ми отримуємо подарунки, мішки, відкриваючи їх після, нас можуть віддячити криптовалютою ton, solana, ігрова валюта, гемліджі, або фігу отримуємо, тобто нічого. Порожній мішок, так би мовити, Глінчі вкрав подарунок. Я виконала кілька завдань, отримала мішки, і давайте зараз же їх відкриємо. Мені цікаво, що там. Вчора я отримала 500 ігрової валюти Гемліджі. Інші 4 мішки були в мене порожніми. Відкриваємо по черзі. Так, тут вже 0,02 ton падає, теж дуже приємно. Відкриваю наступний мішок, порожньо, подарунок Гринч вкрав. Натискаю та відкриваю далі. Випадає 0,01 ton. Далі 200 ігрових монет отримую. У наступному мішку знову порожньо. І ось такі подарунки я отримала на сьогодні. Іду далі прокачувати шахти. Перевіряю криптовалюту. Бачимо свій баланс у ton. І так, монети збільшилися.
Мені додали ton, список моїх виплат з першого сезону та вже з цього золотого сезону. Виведення дуже просте, необхідно зробити спочатку обмін ігрової монети в ton або solana і поставити вже на виведення. Зберегти до цього потрібно адрес гаманця. Виконуємо завдання, одержуємо мішки. Після цього відкриваємо їх і забираємо подарунки. Також є щоденне комбо. Розгадуємо. На сьогодні такий самий код, як і вчора, 3600. Тепер нам дозволяють прокрутити колесо. І випадають мішки, чи не випадає нічого. На той раз мені випало 500 ігрових монет. Вони відлітають на основний баланс, котрий я вже можу обміняти та вивести. Власники проєкту все-таки зробили нам прибуткові безкоштовні розділи, у яких ми можемо забрати золоті монети чи криптовалюту на вивід. До речі, у мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Збираємо золоті монети, запрошуємо нових користувачів на цей проєкт для швидкого заробітку. У кого є бажання, зайві гроші, які не шкода втратити, може зробити депозит. GoblinMine – проєкт перспективний, продовжуємо далі майнити та заробляти.